Звичайно, корупція є в кожній країні. Більше того, в Україні вона, очевидно, вища, ніж, наприклад, там в Данії, чи в Новій Зеландії, чи в Норвегії, умовно. І це не секрет. Але я майже впевнений, що населення України сильно переоцінює обсяги корупції. Люди, які впевнені, що корупція проникла в всі сфери життя, я не можу сказати, що я раджу такий експеримент, але давайте скажімо, що можемо порадити такий умовний психологічний експеримент. Якщо б ця людина пішла в КМДА з пакетом грошей і сказала: мені потрібен цей дозвіл, і от вам гроші, я думаю, що ця людина з великою ймовірністю опиниться у в'язниці під розслідуванням. Якщо всі думають, що можна прийти, дати всім хабар і все одразу буде вирішено.
Оце наше порішать.
Порішать.
Да.
Звичайно, таке трапляється. Більше того, ми бачимо новини, що когось зловили на корупційних діях.